Китайська мова потрібна росіянам і на окупованих українських територіях. Поки Європейський Союз та США сперечаються, хто має першим після війни отримати доступ до корисних українських копалин, китайці з 2023 року активно їх вивчають. Ні, звісно, поки що жодної розробки нових родовищ та видобутку там не розпочали, але китайські компанії масово залучені росіянами до, так би мовити, відбудови. Коротше кажучи, Кремль ці території вкрав, усе там зруйнував, а потім спробував все якось відновити, бо вже ж вписав їх до своєї, прости господи, конституції. І потрібно всім доводити, дивіться, як добре жити на підмандатних землях. Але грошей на це не вистачило. І пішли з поклоном до Пекіну вмовляти китайських інвесторів заходити на цей ринок і санкцій не боятися. І виходить такий собі подвійний гешефт. Кремль намагається використати китайський бізнес як додатковий інструмент легітимізації окупації. У відповідь Китай просуває тезу про те, що контроль Росії над окупованими територіями має бути збережений. За даними Українського інституту стратегічних досліджень та журналістів видання «Нове время», які провели власне розслідування, зараз на окупованих територіях працює кілька десятків компаній з Піднебесної. Вони вже постачали техніку для захоплених шахт у Торезі, Сніжному та Христівці. Також китайські бізнесмени розглядають окуповані території України як частину глобального проєкту «Європа. Західний Китай». А будівництво росіянами дороги Ростов-на-Дону, Маріуполь, Мелітополь, Симферополь може стати ключовим логістичним маршрутом для китайських товарів, що дасть Пекіну стратегічну вигоду. Експерти також зазначають, викрадені Росією українські ресурси активно експортуються до Китаю, Туреччини, Білорусі і навіть до Сирії. В першу чергу йдеться про вугілля.